Яким ви бачите майбутнє України, скажімо, через декілька років, що саме Україна має зробити, аби стати процвітаючою, чи щонайменше стабільною в регіоні? я б хотів бачити Україну через п'ять років процвітаючою демократичною і з більшим військовим потенціалом та можливістю захистити себе країною, яка самостійно може обирати напрямок розвитку, чи то євроінтеграційний вектор, чи то будь-який інший, який громадяни України? І не оберуть за потрібний, а це означає проведення складних реформ сьогодні, тому що на жаль, досягнення високого рівня розвитку будь то через 5, 10 чи 15 років, вимагає багато складних рішень вже сьогодні, і деяких з них в економічній сфері. Тут і тарифи на електроенергію, і зміни в банківському секторі, а також реформа в оборонній сфері. Важкі рішення повинні бути зроблені для оптимізації структури генерального штабу. Такого роду реформи важкі. По перше, через фінансове становище. По друге, народ має звикнути до нових правил, які впроваджуються. Але чесно, можу вам сказати, що усе це зводиться до одного суттєвого, але і це верховенство права. Якщо у вас не буде працювати закон, то усі ці зусилля з реформами просто не матимуть сенсу, тому що у все це є докорінно пов'язаним, і найголовніше мати систему, яка має імунітет до зовнішнього втручання. І якщо мати систему, якій люди довіряють, коли вони можуть висловити свою точку зору, коли усі справи йдуть так, як пише закон, тоді і країна процвітатиме. Тож я впевнений, що верховенство права ключ до успіху України. Україна наразі переживає надзвичайно складний політичний період. Можна відчути, що вона дуже розділена, дехто вже забуває про мрії революції. Я лише закликаю український народ чітко зосередитися на завданнях і ідеях, за які вони стояли на майдані, і щоб українська влада була відповідальною перед українським народом, і щоб українські лідери робили те, заради чого в Україні відбулася революція. Айсенк із я думаю, що абсолютно можливо Україні через 25 років стати повністю проєвропейською країною. Можливо, не в складі європейського союзу, проте близькою до цього країною, яка певною мірою успішна, суверенна, вільна з Кримом чи без. Я не знаю. Проте український народ матиме змогу бачити майбутнє для себе. Воно не буде ідеальним, але буде набагато кращим ніж сьогодні. Пройде ще 25 років, і вони будуть горді, що не всі, але більшість обіцянок, які вони дали. Собі під час майдану виконані, це можливо іріз пасоболтенкі сумачен. Слава Україні, слава Україні.